Доброго дня, наші шановні клієнти! Сьогодні я маю для вас чудову новину. Комфортний інтернет-магазин Аграрія GROWEX Market став ще комфортнішим, тому що ми його оновили. Давайте разом подивимось, наскільки зручніше стало робити покупки на GROWEX Market. Починаємо з авторизації та реєстрації користувача. GROWEX Market пропонує дуже зручну форму авторизації та реєстрації через такі сервіси, як Google та Facebook, що полегшує процес входу на сайт. Особистий кабінет покупця – це справжній віртуальний асистент, де ви можете редагувати свої дані, переглядати відгуки, редагувати адресу доставки, переглядати історію замовлень, додавати товари до обраного списку і навіть порівнювати обрані товари на основі їх характеристик. Також можна переглядати власні бонуси після кожної зробленої вами покупки та оформити преміум доставку замовлення за 3499 гривень. Вибір товарів на GROWEX Market – це справжній рай для фермерів. Ви знайдете широкий асортимент товарів у різноманітних категоріях та підкатегоріях, які будуть відповідати усім вашим потребам. Легкий пошук та фільтрація допоможуть вам швидко знайти потрібний товар, використовуючи його різні параметри. Наприклад, такі параметри, як ціна, категорія, характеристика, бренд, культура та особливо ви дуже сильно звертали увагу на діючу речовину. Далі, щодо оформлення замовлення, це швидкий та простий процес, він став набагато легший. Ви можете додавати товари у кошик, обираючи різні способи оплати та доставки, які вам будуть зручні. Бонусна програма та дисконтна система дадуть вам додаткові переваги та зроблять покупки ще вигіднішими для вас. Якість та думка клієнтів для нас дуже важлива, тому в GROWEX Market ви зможете переглядати як позитивні, так і негативні відгуки від наших клієнтів, щоб зробити найкращий вибір для вас. Не хочу залишати також без уваги і важливу тему безпеки. В GROWEX Market ми зробили особливий акцент на захист ваших даних, захищене з'єднання та двофакторна аутентифікація забезпечить надійність ваших особистих даних та операцій. Тобто, коли ви реєструєтеся в кабінеті, вам приходить смс-повідомлення з кодом, який ви маєте внести обов'язково при вході через комп'ютер або через телефон. Хочу ще додати про адаптивний дизайн сайту, який забезпечує зручне користування у будь-яких пристроях, в тому числі і мобільних телефонах. Зручна покупка в будь-якому місці та часі. Якщо у вас виникають будь-які питання або потрібна допомога, наша команда готова надати вам швидку підтримку через чат або контактні дані. GROWEX Market – це не просто інтернет-магазин, це інноваційна платформа, яка пропонує вам відмінний досвід покупок та багато інших корисних функцій. Не зволікайте, переконайтеся в цьому самостійно, відвідавши наш сайт. Бажаємо вам приємних та вигідних покупок з GROWEX Market.